Добрий вечір, Україна. Добрий вечір, гості мого каналу і мої любі підписники. Сьогодні хочу вам показати, як квітне ясколка. Такі малесенькі-малесенькі ромашечки. Ось таке в мене чудо є. Такий коврик розрісся. Ну, ще не вся заквітувала. Таке малесеньке, гарнесеньке, як на ромашечку схоже. Такий коврик десь метра два на метр з чим-то. Хочу показати вам, як зараз виглядають мої трояндочки. Це в мене локація називається «Ззаді кухні». Це моя улюблена Афродіта чайно-гібридна. Війники вже попідростали. Ось такі о. Перовський починає вегетувати. Астрочки теж починають вегетувати. Дуже якийсь злак. Я не сильно в них розбираюся, це у мене Тетянка по злакам. Рені Блю. Плетиста малеча. А це Розана осінньої посадки. Марітім. Добре, троянди обмерзли. Пошкодили їх квітневі морози і приморозки. Але нічого, помаленьку відновлюються.
Будуть нас радувати. Еді Мітчелл ось вже такий красень. Це у нас маленький Діді Бріджуотер. Баязо чи Бажазо. Невідома, наче б як Лавінія. Не звертайте, будь ласка, уваги за опорою покинута хата. Та воно такий вигляд має. Піони вже заквіту набирають бутончиків. У мене піони звичайні, як кажуть, бабусині. Це менший кущик Twilight Zone. Він тут у мене в тіні. Бачите, що зробили приморозки і морози із княжиком Проперчіус. Зовсім немає квіточок. Де-не-де. Так шкода, але що поробиш? Отак виглядає це у мене локація. Ми на неї говоримо ззаді кухні літньої. Це тут у мене ще одна локація. Ми на неї кажемо реанімація, тому що садимо сюди все, що хочемо, щоб вижило. Бачите, як Альбрехт Дюрер пошкоджили заморозки. Але відновиться. Це клематис третьої групи обрізки Руж Кардинал. Також добре його мороз побив. Це мій помічник Опіль пішов.
Так виглядають мої 12 красуньок, 12 стефаньок. Вже розкинули на них капельний полив. Хендель починає. Померзли хости. Барбарис жовтий, спірея жовта. Тут у мене ялівець. Грушка обсипалася. Скоро заквітують гвоздички. Продовжує квітувати красень Грансі Крім. І заквітував маленький клематис Мульчіблю. Красавчик. Бузі-бузічка, малесеньке таке, а вже квітує. Починає заквітувати Вів'єн Пенел. Одна єдина квіточка. Ну, бутончики є, але такого квітування, до якого я завжди звикла, не буде. Але зато в цьому році мене перший раз порадує клематис Ісаго. Це Вільдеріон. На другу цю переводимо його на другу опору. Так виглядає у мене локація номер 3. Сапати вже знову потрібно.
Хоч какао дуже сильно обмерз. Обрізали його, знову обмерз. Ой. Клематіс Авангард і клематис Хулдін уже який красень. З самого низу і до верху йде собі, красується. Скоро до верху добереться. Він завжди такою величезною, величезною башнею стоїть. Гарний клематис. Так в мене виглядає шробарій. Тут в основному посаджені шраби. І тут пару кустиків ясколочки починають квітувати. Малесенькі ромашечки. Заквітував маленький клематис Пікоті. Навіть немає на що дивитися після заморозків. Таке малесеньке чудо. В прошлому році було набагато краще. Це маленький клематис, 1,5 метра. Забарвлення в нього цікаве. Таке маленьке чудо. Поспішає кудись. Куди ти поспішаєш, якщо тепла немає? Так виглядають мої мускуси. Це Heavenly Pink. Букаву. Також все добре підморожене. Але все рівно буде. Будемо квітувати. Біг Бен такий вже. Облистя все добре.
А це у нас такий кизильник. Він ґрунтно-покривний, але Тетянка взяла, підняла його, сформувала. Ми називаємо його хвіст павича. Барбариси вже облиствилися. Моя улюблена емпрес. Дуже сильно морози її поморозили. Ой, таке квітування було в минулому році. Побачимо. Гібіскуси вже виставляють, випускають листочки. Так виглядає на даний час моя вулиця. Одна із сторін. Дякую.